У порядку денному лише одне питання – як зберегти клуб? Знайти на нього відповідь – головна мета засідання. Це привлечення уваги і громадськості, і, можливо, будучих інвесторів до тій проблемі, на яку ми сьогодні маємо. А саме, єдиним питанням нашого сьогоднішнього спілкування є що ситуація, що сьогодні в клубах в Зі рішенням сосоняка клубу про припинення фінансування участі в командних змаганнях. Знайти кошти на проведення гри з олімпіком вдалося. Команда готувалася до матчу у звичному режимі. Проводяться теоретичні заняття, проводяться тренувальні заняття. Все організовано, все дисципліновано. Ребята прекрасно розуміють ситуацію, не прекрасно розуміють, що вони є і професіоналами, у них контракти, контракти не можна отрабтоввати. правильно, з максимальною самодачею. Они розуміють прекрасно, що ані вибрали труд они должны всегда быть востребованными. Однак загроза зникнення клубу ще є. Щоб усі команди металурга і його дитячої юнацької школи дограли принаймні до завершення осінньої частини змагань. На засіданні вирішили створити координаційну раду. До її складу увійшли представники обласної федерації, футбольного клубу, міської обласної влади, фанатського руху. Тож що 8 сітібря. На сайте это конечно фанатов ну сказать что в шок, это ничего не сказать как наголо снега упал вы же понимаете команду фанаты всегда поддерживали будут поддерживать это не только фанаты это и болельщики города запорожья просто так никто команду в городе чтобы она пропала просто так никто никто молчать не будет вы тоже понимаете Результати діяльності цієї ради стануть відомі 18 жовтня. Тоді металург має зіграти наступний матч чемпіонату. Дмитро не Дмитро Сахно Тв. 5